Добрий день, чи можу я до вас звернутися? Яку оцінку за останні 3 роки керівництва містом ви б поставили меру Ігорю Терехову?
Ну, дивіться, мені за останні 3 роки важко сказати, бо я вже живу 3 роки, на жаль, на Западній Україні. Але так, от приїхавши, можу із яких.
12, 5, як ви?
Ну, 10 точно.
Із 12.
10. Із 12, так, 10 точно.
А що вам саме подобається, що його робота?
Ну, то, що підтримка чистоти, безкоштовний транспорт, навіть зоопарк той же. Ну, та я знаю, ну, та взагалі, то, що все життя триває, незалежно від якихось інших, на жаль, прильотів і все інше.
Нам подобається мер Терехов. Він такий відповідає за усе і реагує дуже швидко, дуже швидко відновлює усе. Ну, ми високу оцінку.
Із 12 балів скільки би ви поставили?
Ну, 15 може.
Навіть 15.
Да, він да, правильний мер. Харків найкраще ще місто. Він любить Харків і робить усе для цього міста. Дякуємо йому.
Ну, давайте 10 я поставлю, мабуть.
А що вам подобається?
Мені подобається, що, незважаючи ні на що, мер залишається у нашому місті, усі служби працюють, круги чисто. Дух, звичайно, трошки падає у зв'язку з тим, що кожен день у нас обстріли у місті, але, незважаючи ні на що, він тут і з нами.
12.
12.
12 із 12.
Так, місто чисте. Навіть коли якісь прильоти, все дуже швидко збирають. Ну, ви самі бачите, як все працюють комунальні служби. Навіть ми зараз стоїмо, так їде машина, там місто заважає. Все супер. Місто живе, працює.
Найвищу, мабуть.
Із 12 балів.
Ну, 12.
Що саме вам подобається в його роботі?
Ми з пригорода, ми рідко буваємо, але як буваємо, то все подобається. Чисто, гарне місто, все є для життя.
Наше керівництво найкраще в Україні. І це признають усі харків'яни. І також і ми.
Яку оцінку з 12 балів?
12 з плюсом.
Максимально, максимально.
Ну, 12.
12, так.
Що саме вам подобається в роботі?
Все.
Що місто чисте.
У нас як було чисте місто, так і залишилось.
Безплатний транспорт, що ще треба?
Ну, це, наскільки я знаю, одне місто в Україні, де безкоштовний транспорт, де всі, ми були в Полтаві, виїжджали, коли почалась війна.
І стільки мусорок, скільки в нас, <laughs> ніде нема. Лавочок, парки, ну, все дуже гарно, дуже.
Ми пишаємося нашим містом, ми пишаємося нашим мером. Це найкраще місто на землі. Дякуємо йому дуже.
Все ж таки, яку оцінку з 12 балів?
Ну, звичайно, 12.
Це насправді складне питання, особисто до підлітків. Як на мене, я як підліток насправді за цим не дуже слідкую, але напевно, ну, 8 можна поставити, 8-9, так.
Що вам подобається?
Напевно, те, що під час війни в нас все одно дивляться за містом, у Харкові дуже чисто завжди. І це, ну, дуже приємно насправді, бо порівняно з іншими містами, ну, ніде немає такої чистоти, як в Харкові. Це дуже круто.
Незважаючи на те, що під час війни у нас комунальні всі послуги, вони працюють, то я вважаю, що Терехов справляється на всі 100% зі своїми обов'язками.
Я вважаю, що Терехов достатньо гарно справляється зі своїми обов'язками як голова нашого міста, так як доволі оперативно вирішуються питання щодо прильотів, щодо потреб людей, і все це працює дуже оперативно. У нас дуже відкрите як керівництво міста, тому я, в принципі, задоволена.
Мені здається, 12 би поставила.
Що саме вам подобається?
Мені подобається, як у Харкові все чисто, все гарно. Коли приїжджаєш, бачиш, що ось можна навіть подивитися, чисті вулиці, завжди працюють. І тому я можу поставити 12.
Мабуть, 8.
Чому?
Бо він навів порядок, мабуть.
8 із скількох балів?
Із 10.
11. Ну, 12, ну, один, щоб...
Було куди.
Да.
Що саме вам подобається у його роботі?
Оперативність. Оперативність, ну, краса міста, підтримка людей.
10 з 10.
Що саме вам подобається?
Все подобається. Ми повернулися в війну вже сюди жити, тому що 10 років майже не жили. Чоловік військовий, їздили, пожили в багатьох містах і повернулися після Києва сюди. То навіть і Київ <laughs> поруч не стоїть. Харків однозначно.